Сесії з 20 депутатів прибуло 13. Сесію оголошую відкритою. І, мабуть, уже сьогодні всі чули, що 52-й загиблий в нашій громаді Синічук Володимир. Прохаю вшанувати пам'ять всіх загиблих наших воїнів.
Богачанський?
Да. Тож в редакції робимо хвилиною мовчання.
А, Сенчук. Хороший хлопець.
Дякую. Позачергова сесія скликалася з нагальних питань. Надійшли субвенційні кошти на оплату праці педагогічних працівників і на харчування дітей. І це по першому питанню. По другому питанню зміни в новій редакції перезатверджуємо штатний розпис КНП Великобагачанська центральна лікарня для унормування документів, які подаються на пакети медичних послуг, в зв'язку з тим, що підвищився тарифний розряд і щойно тільки постанова Кабміну була, і тому ми унормовуємо їхній штатний розпис. Тому два питання на порядку денному. Хто за ці два питання, немає інших пропозицій, прошу проголосувати. До розгляду. За 13. Порядок денний взятий до розгляду. Для роботи в сесійній залі нам необхідно обрати секретаря засідання і членів лічильної комісії. Пропоную секретарем обрати Тур Ольгу Володимирівну, членом лічильної комісії Бута Дмитра Віталійовича і Хана Валентину Віталіївну. Заперечень немає, інших пропозицій немає.
Я так хотів попасти.
Прошу проголосувати. Хто за?
Коли предложення були.
Одноголосно. Дякую, будь ласка, займіть свої робочі місця.
Коли предложення були.
Хай Пилипович на следующий раз у секретарі.
Я недавно був. Секретарем я що вже
Так.
Петрович.
Шановні депутати, переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про внесення змін до показників бюджету Великобагачанської селищної територіальної громади на 2026 рік. Будь ласка, Тамара Анатоліївна, начальник фінансового відділу. Там є 001. Да.
Проект рішення про внесення змін до показників бюджету на 26 рік були розглянуті на бюджетній комісії тільки що. І ми за рахунок того, що була прийнята постанова Кабінету міністрів 26 грудня 1764, ми збільшуємо доходну і видаткову частину освітньої субвенції на оплату праці педагогічних працівників у сумі 29 мільйонів 266 тисяч. І також надійшла субвенція на забезпечення харчування учнів з державного бюджету, також субвенція відповідно постанови 1753 від 29 грудня. Ці кошти на заклади загальної середньої освіти на харчування учнів плануємо на доходну видаткову частину збільшити у сумі 1 мільйон 1 тисяча 200.
А хто підлягає?
Перші, четверті класи, а з 1 вересня плануються усі учні. Ну, будемо вже надіятися.
Якщо не зміниться, то да, то президент обіцяв.
Але ці кошти поки що виділяє держава нам на січень-травень місяці, а освітня субвенція на січень-серпень місяці, а потім будуть зміни.
Ще якісь є запитання?
Є запитання, мережею гуляє та й на сайті Кабміну ота постанова, де вони підвищення на 30% заробітної плати і, зокрема, прописали, щоб було підвищення дошкільникам і позашкільникам.
Да.
Які дії, буде підвищення цим категоріям чи не буде?
Ну, поки що ж ця постанова прийнята 2 січня номер 4 Кабінету міністрів України, але ж кошти на позашкільну освіту, дошкільну освіту виділяти можемо ми тільки з місцевого бюджету. Різні є ствердження, говорять, що коли буде надходити освітня субвенція, буде вона в більшій сумі, нам буде надходити у місцевий бюджет ПДФО з цих сум, і ми за рахунок цих коштів зможемо покрити видатки на дошкільну і позашкільну.
Ну да, там так ми будемо покривати ті видатки чи ні?
Але ж ми ж будемо дивитися, скільки ж їй буде надходити. Ми прорахували, що ця субвенція прийшла на 8 місяців на 33% більше, ніж у тому році. Тобто не на 40, так як вони планують поки що, а на 30, але ж у нас Кортовщанська школа вийшла із мережі. Ну, будемо дивитися, і в нас є вільний залишок. Поки що у січні місяці, да, в січні ні.
Сергій Миколаївич, на сьогоднішній день плануємо. Ми на сьогоднішній день плануємо все робити по тому, по законодавству, як передбачено.
Дякую.
Це найбільша сума нас затягує, звичайно, це дошкільники, бо там вихователів багато. Позашкілля сюди також входить. Зараз проводять перерахунки і розрахунки від управління освіти.
Дякую.
Так як, наприклад, у сусідніх громадах у них немає ні музичної школи, ні позашкілля немає, а їм надходить також 4%, ті, що додали, було 60 у місцеві бюджети. Зараз прийнято ж у законі про державний бюджет 64. Але зараз нам ідуть усі інформації, і ми повинні надати Миргородтепловодсервісу всі 4%. Але ж ми повинні ж і забезпечити комунальні заклади некомерційні, охорони здоров'я.
Я все розумію, в мене було конкретне те питання, я відповідь почув.
Да. Так що є вільний залишок, будемо дивитися.
Я за Красногорівку чи за
Якщо
Віктор Миколаївич,
Конотопщину почув за Конотопщину, що вона, в общем, випала все одно, ця субвенція. Ця субвенція прийшла на зарплату вчителям, це не те, що збільшили там зарплату, ні?
це тільки на зарплату педагогічних,
Це те, що воно положено ж там.
Вона просто не пройшла перед затвердженням
воно було. Так.
Я поняв, я думав, що це ж балакали, що їм вже ж там добавлять, думаю,
бюджету. Ні. А нам же
Ми ж її.
знаєте.
сплатити аванс треба, тому це треба провести сесію.
Так.
А це в бюджеті на харчування ж виділяли ми з свого бюджету.
Це треба побалакати. Давайте голосувати.
Ми на харчування виділяли пільгових категорій дітей.
Побалакати.
Які
Учасників бойових дій, мобілізованих дітей, ну ті, що не підпадають. Це старші
От,
да.
5 класу. 5 і 11 класи ми сюди виділяли.
5-11 клас.
ну, це ж тепер, я так розумію, цей мільйон додається до того, що виділено на
Так.
Ну, ми його і чекали.
харчування буде.
Ми по цифрах ми його і бачили.
Ми знали, що він буде, але не знали, в якій сумі, і постанови прийняті
І в бюджет ми не могли.
І оце в мене тут головне питання.
пізніше, чим ми планували.
Тобто тепер цих коштів на харчування буде достатньо, щоб там без всяких спонсорів обходиться, благодійників.
Недостатньо буде.
Тобто ми вже, ні, ну, скажімо, вже в
Суму вам не можу сказати, скільки недостатньо, тому що воно ж...
Він передавав, приходить сюди.
наш бюджет ми вже свідомо закладали недостатню суму,
Да, отут
ну, на харчування.
Ну, ми знаємо, що надійде субвенція з державного бюджету.
Ну, ми зайвого нічого не закладаємо. Ми зайвого нічого не
залажено.
А це на харчування, якщо й зайва моя копійка.
закладаємо на харчування.
А він оце перші, четверті класи однаково стоїть обід, що в нас, допустим, що в Білоцерківці.
А всі
Субвенція як прийшла однаково, так?
Однаково, да. Там виділяється,
в державі перші четверті харчуються на одну суму.
Розрахунок на одного учня.
Вартість обіду.
Я поняв. Просто думаю, що державна субвенція, то думаю.
Ну, харчування. Ну, з першого... Геннадій Михайлович, я думаю, що якщо з 1 вересня всі будуть безкоштовно, нам тільки забезпечити оце до 1 вересня 5 11. Навіть меншу суму плануємо в цьому році.
А яка вартість харчування одного учня першого-четвертого класу державного бюджету?
ну, було ж 50 гривень, а зараз на тій сесії, що була, то 65, да, приймали, Оля Василівна?
Комісія рішила бюджет чи ні? Засідала, давайте голосувати.
50, на 5 гривень всі попідвищували.
На 5. Ну, вже,
Так.
Державний бюджет виділив з розрахунку 65 гривень на одного учня.
Так, і ми... А вони по цих розрахунках ж...
Так що ж мовчати?
да.
Скажіть, що все рішили.
65 гривень вартість харчування одної дитини.
Надо нам потішити.
Але ми приймаємо ж розмір харчування, але оскільки обходиться середня вартість харчування на одного учня, більше не можемо з державного бюджету також.
Він мовчить засідав. Він согласен. Мовчить голова. Він согласен. Мовчить.
Нема питань більше.
Що ти збалакав?
Хто за те, щоб внести зміни до показників бюджету на 2026 рік, прохаю проголосувати.
Голосуємо, давайте. Ви знаєте, скільки діти їдять, ви тут знаєте, які ціни по лікові хати та і все. То ви знаєте, як такі в школі є.
Дякую, Тамара Іванівна.
Тобто виходить, що це спонсори будуть і далі править балом.
Так а чого править балом? За 13 рішення прийнято. Ми тільки покращуємо харчування, ми ж його не.
Ні, ну, то есть коштів недостатньо, щоб обійтись без спонсорів. Я ж таку відповідь почув.
Ну, якщо є люди бажають надати спонсорську допомогу, то чого ми будемо закупляти ту саму капусту, якщо нам дають безкоштовно, Геннадій Михайлович?
Краще харчування. Ні, мене появилося, що він проти спонсорів, чи може сам хоче стати спонсором.
Ні, я проти спонсорів. То що потім з них роблять якихось полубогів.
Ну, не знаю, Геннадій Михайлович.
Ні, ну якщо лишній товар, ну там не питань закриває. Товар є лишній.
Ну, а старту полубогом не роблять, коли вона дороге робить.
Ми ж не просимо, щоб хтось нас опублікував. Є, далі.
Щось не можу сказати.
Два питання, я думаю.
Так, наступне питання про погодження штатного розпису працівників КНП Великобагачанська центральна лікарня в новій редакції з 1 січня 2026 року.
І давав їй.
Будь ласка, Світлана Іванівна, розкажіть, яка ситуація в лікарні взагалі у нас і що воно, будь ласка,
Так, стосовно штатного розпису, в зв'язку із змінами з 1 січня 2026 року розміру посадового окладу тарифної ставки, це перший тарифний розряд, просимо затвердити штатний розпис у новій редакції.
да.
Тарифний розряд перший був 3195, а з 1 січня став 3470. В зв'язку з цим зміни до штатного розпису вносяться. Що ще нового у нас? На контрактування ми подали всі пропозиції, вони всі погоджені, згідно тих пакетів, які в нас були, нового поки що нічого не плануємо. От, вони станом на сьогодні всі наші пропозиції погоджені і очікуємо підписання договору. Підписання договору буде, ну, коли в січні, мабуть, як зазвичай. Але що нового від Національної служби здоров'я стосовно хірургічних пакетів? Обіцяють нам на півроку дати хірургічні пакети і третій 47-й, і з переоглядом через півроку по результатам роботи. Якщо заклад спрацьовує і дає 300 оперативних втручань, це попередньо, так як нам говорила Національна служба здоров'я, то далі вони будуть пролонгуватися.
Добавив.
Якщо ні, в залежності від того, як громада підтримує, як розвивається хірургічна служба, яка необхідність і так далі. Тобто тут в індивідуальному порядку в подальшому буде. Тобто ми очікуємо все ж таки і сподіваємося, що хірургічний пакет ми зараз ще отримаємо. От, крім того, ви вже знаєте, що ми відкрили паліативне відділення. От, звертаюся до депутатів, якщо на ваших округах, територіях є Люди, які потребують паліативного лікування, і особливо зараз погода, погодні умови, холодно і так далі, вони самі лежать, і соціальні працівники, я знаю, що перевантажені, і вони не в змозі забезпечити, будь ласка, у нас є відділення паліативної допомоги. Паліативне відділення, ми готові прийняти таких хворих, щоб вони були, так.
Що постійно потребують допомоги, так?
І особливо в зимовий період ми готові перекрити перебування цих хворих.
Лікування.
Так що звертайтеся, хай медичні працівники чи на вашу територію, чи ви особисто звертайтеся, ми заберемо цих хворих, щоб вони не були вдома, в голоді, у холоді. Понімаємо прекрасно, що зараз ситуація така, що дуже багато таких хворих, які залишилися самі без належної допомоги, і медичні працівники не зможуть амбулаторно це забезпечити. Ну, а ці основні зміни. Крім того, очікуємо реанімобілі, які благодійно нам дає організація. Скажу додатково вже, як він буде у нас, тоді вже скажу від кого, як і що. Тому оце такі новинки у нас штату.
Да. Хорошо. І
Ось на що 300, скаже, ви пальчик робити це чоловік. Що скаже? І буде 300 постоянно.
Я спитаю, бо у нас не виходить.
Та він не спосіб розкаже.
Трошки скажу.
Індивідуально.
ага, і Світлана Іванівна,
Сорі. Казав покойний беруть, ходять назад платять.
пакети медичних послуг, вони будуть, я розумію, підписані в січні, да, вже пізніше туди.
Так, вони погоджені. Ми всі наші пропозиції очікують підписання договору, в тому числі і хірургічні, але сам договір прийде коли, ну, я не можу сказати.
Так, питання авансу. У вас є кошти виплатити
Світлана Іванівна.
Аванс так.
аванс?
Перехідний залишок у нас залишився, аванс ми перекриваємо, на зарплату ми,
А по зарплаті, навіть якщо підпишуть вони в середині, то кошти ще не надійдуть, так?
ну, як правило, кошти надходять обично такі в лютому.
Орієнтовно прораховували, тих коштів вам не 2 мільйони.
Орієнтовно мільйон. Орієнтовно десь мільйон.
Світлана Іванівна, ну, питання таке, ну, дивіться, якщо не вистачає у бібліотеці читачів, що роблять бібліотекарі? Записують туди ж.
Самі читають.
Так оце у вас хірургія, якщо не вистачає 300 чоловік, має по дві там.
То самим прооперуватися.
Ось вам чоловік сидить, розкаже вам.
Я запрошую всіх.
Ну розкажи, як ви робите 300 чоловік?
Якщо є потреба в оперативному лікуванні, звертайтеся до нас.
Ви нам дайте перелік оперативних втручань, які
Не знаю, що це.
Так.
підпадають. Ви нам дайте перелік оперативних втручань, які підпадають під пакет послуг.
За свиноматок розкажи.
Знаєш, буде тоді по черзі.
Я розумію, що кількість населення,
І ось уже 20 чоловік буде зразу.
Тільки треба знати, чи наркоз є, бо ж без наркозу страшно.
знаєте, з наркозом, аж два анестезіолога і всі свої, так що все з наркозом, тільки так. Зараз кількість населення значно зменшилась по відомим причинам.
А паліативні також можуть оперуватися.
Але ж вони йдуть паліативний пакет.
Їм все одно хай.
Це якщо ж один палець відрізати, це ж хірургічне втручання, правильно?
А пальці багато, так?
А їх багато.
Так, зрозуміло. Так, шановні депутати,
Не заморачуйтесь, я вам сказав, що робити.
А йок як обрізати.
виношу, ні, ну, не підходить. Виношу на голосування друге питання про погодження штатного розпису Великобагачанська центральна лікарня зі змінами в новій редакції з 1 січня 2026 року. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто там за? Хто там проти? Так, одноголосно.
Та сідай.
Дякую.
Нічого не залежить.
Так, за 13 рішення прийнято. Дякую. Засідання сесії оголошую закритим. Дякую, шановні депутати, ті, хто приїхали іногородні, про те, що